Осінь поступово бере своє, жовтіє і тихо опадає листя, дні коротшають, а ночі холоднішають. Часом дощ так накриває, що хочеться загорнутися в плед, взяти чашечку теплого чаю і просто дивитися улюблені фільми. Але сьогодні ми покажемо вам місце, де можна по-справжньому класно провести один з осінніх днів, куди можна вирушити, аби навіть не виїжджаючи далеко з великого міста, по-справжньому відчути настрій золотої пори. Поки погода ще тішить лагідним теплом, ми вирішили зловити останні сонячні дні і вирушити на гарбузову ферму в Повсині. Вхід коштує 40 злотих, і це одне з найпопулярніших осінніх місць відпочинку біля Варшави. Почнемо з головного, з гарбузів. Тут осінь відчувається як на дотик, так і на запах. Свіже повітря, трохи вологості і яскраві плями цих помаранчевих красенів. Ідеальне місце для прогулянок та найатмосферніших фото цього сезону. А далі пропоную познайомитися з місцевими жителями. Кроликами, козочками та навіть милими альпаками. Тут по-справжньому відчуваєш себе на справжній фермі. Можна погладити пухнастиків, а їх кумедні витівки точно піднімуть вам настрій. Ми потрапили наче в Майнкрафт. Як думаєш, що вони їдять? Кс-кс.
No, pa, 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 pa.
Він мене зараз плюне за це. Він агресивний якийсь. Я буду думати, що це він. Після прогулянки час на маленький перепочинок. У затишній кав'ярні ферми готують ароматну каву, гарячий чай і, звісно ж, гарбузові ласощі. Від ніжного пирога до наваристої гарбузової зупи. Осінь у горнятку. Саме так це відчувається.
А на завершення трішки пригод. Солом'яний лабіринт чекає на своїх сміливців. Тут можна заблукати, посміятись і назбирати ще трошки теплих вражень, перш ніж вирушити додому з осіннім настроєм і гарбузами на пам'ять. Хо-хо-хо. Якщо ви хочете додати у сірі осінні дні трішки яскравості, обов'язково завітайте на гарбузову ферму. Тепло і затишок гарантуємо. Тут є ключ. Давай заведемо. Да. Обідно. А. Не дали покататися на тракторі.